Я думаю, що бути моїми дітьми комфортно, бо все-таки вони можуть там зі мною ходити на концерти, їм подобається Джамала, да, і вони можуть за лаштунки піти до Джамали і поспілкуватися. Ну, якісь такі бенефіти. Але при тому Аліса, наприклад, не хоче бути публічною, вона не хоче фотографуватися, відео мене там знімати, вона дуже рідко в кадрі. Лола така більш, вона така, типу, ай, гуляємо. В них немає бажання бути відомими абсолютно. Свого часу ми свідомо не заводили м'які там інстаграм-сторінки, блоги. На цьому можна було заробляти, до речі.
О, власне, це питання я хотіла запитати, чи вони мають свої?
Ну, є. Свого часу, коли це можна було монетизувати непогано, ми прийняли свідоме рішення не робити цього, бо це був би не їх вибір на той момент, а наш вибір. І я вважаю, що це всі блоги дитячі, це складний такий психологічний виклик для дітей, і це вибір все-таки батьків.
Угу.
Але з іншого боку, ти скажеш, слухай, ну був блог, купу грошей, би це реально приносило б купу грошей. Ну, але це не їх вибір, от чому. Я хотів дати їм звичайне, ну, нормальне дитинство. І я в цьому плані дав їм. Хоча, може, вони зараз їм там будуть по 25 років, скажуть, тато, чого ти нам, коли не було по 5, не завів нам блоги, щоб ми стали відомими і заможними, знаєш?
А може ні, може це вже відійде.
А ну, може, і не скажуть, да. Але от це свідомий вибір, ми не хотіли це робити.